Час ткати! Сьогодні хочу вас познайомити в нашій рубриці «Огляди ткацьких станків та рамочок» з таким пристосуванням, як ремізка. У продажу іноді зустрічаються станочки, в яких є ось така цікава конструкція. Додаткова дерев'яна деталь, яка ось так може рухатися. Для цього вона сточена з обох боків, ви бачите, ось такими кутами. Для чого ця дерев'яна деталь? Ця ремізка піднімає та опускає почергово парні та непарні нитки. Тобто це така імітація того, що відбувається на великому ткацькому станку. Тільки там є велика ремізка, в ній є начиння, галева, тобто інші пристосування, які піднімають та опускають почергово ниточки. Але для того, щоб спробувати ткацтво, для того, щоб, можливо, познайомити з ткацтвом дитину, ця деталь, вона дуже і дуже класна. Подивіться уважно, є різні розміри. Ось бачите? Маленький, великий. І в них є ремізочки, але, відповідно, кожна свого розміру і кожна підходить до певного виду станочку. Я пробувала замовити таку деталь в Україні. На жаль, поки що це не є можливим, тому що, по-перше, для виготовлення такої деталі потрібна дуже тверда деревина, яка не деформується, яка тримає форму. По-друге, мені пояснили мої друзі-столяри, що для того, щоб наточити такі специфічні прорізи, потрібно мати спеціальне приладдя для цього. І не кожна столярна майстерня таке приладдя має. І по-друге, дуже треба гарно зашліфовувати ці прорізи, тому що в них, власне, будуть триматися ниточки, підніматися, опускатися, і дуже прикро, коли ниточка всередині об щось зачіпається. Ось тут у мене є імітація. Це хтось пробував зробити під ось такий зразок, але, звісно, якість відрізняється. Можна ткати і на такий, і на такий. Раптом ви власник столярної майстерні, і ви чітко розумієте, що у вас є обладнання, яке дозволить нарізати ось такі прорізи і виготовляти ремізки. Пишіть нам, ми залюбки протестуємо ваше обладнання і будемо його рекомендувати любителям ткацтва. Зараз я покажу, як заправляти нитки в станок із ремізкою. Для початку я прив'язую нитку ось за цю поперечку. Я бачила відео, де прив'язують її за ось цю деталь, але мені більше подобається фіксувати трошечки далі, тому що потім, коли ми закінчимо, тут легше просто зрізати. Так. Зверніть увагу, ниточка зафіксована і вона йде під низом.
Ось. Тепер в будь-який проріз зафіксували і поїхали до нашої ремізки. Вибирайте будь-який проріз і фіксуйте ниточку. Тепер йдете до верхньої панелі і там теж фіксуєтесь. Обводите через зубчик дальньої панелі, йдете до ремізочки і в наступний проріз. Тепер ми підходимо до нижньої панелі, і тут буде важливо, ми знову йдемо в той же проріз, де ми вже були. Тобто заправка буде ніби вісімочкою. В ремізці ми будемо в кожний проріз, а на панелях у нас буде по дві ниточки в проріз. Це зроблено тому, що відстань між прорізами на панелях і відстань між прорізами на ремізках різна. Тут удвічі ширша, ніж тут. Тому нам потрібно для збереження паралельності наших ліній в панелях двічі заходити в один проріз. Таким чином ви можете заправити будь-яку довжину, хоч від краю до краю, якщо ви робите килимочок, якщо ви робите якийсь браслетик, вам достатньо невеликої кількості, наприклад, я хочу зупинитися на 6. Краще працювати з парною кількістю ниток. Тобто, якщо я починала з нижньої панелі, тут фіксувалась, тут я і закінчу. Відрізаю ниточку з запасом, і знизу підходжу до панельки і на ній зав'язую вузлик. Коли ви будете ткати, можливо, у вас буде змінюватися натяг нитки. Наприклад, ви взяли дуже товсту пряжу і ви відчуваєте, що ваші ниточки натягнулись дуже сильно і вам дуже важко ткати. Оці фіксатори бокові дають можливість повертати задню і передню панель і таким чином трошечки змінювати натяг. Тепер дивіться, саме цікаве відбувається. Ось. Я поки що не тчу, але я повертаю ремізку. Піднялися оці три ниточки. Коли я нахиляю її на себе, піднімаються інші три ниточки. Не потрібно робити повний оберт ремізки навколо своєї осі, тому що ниточки тоді вискочать з пазика. Достатньо ось цього кута. Перед тим, як ткати, просто потренуйтеся повертати ремізку до себе і від себе без ниточок. Для того, щоб ви зрозуміли, з якою силою вам треба робити цей нахил. Буквально декілька разів вам буде достатньо. В комплекті до станочків зазвичай йдуть ось такі човники. По-перше, вони довгі, вони мають бути на довжину вашої рамки. І по-друге, вони вузенькі, вони мають проходити в оцей невисокий зів. Отже, спробуємо проткати частинку на нашому станочку. Для початку заправляємо човник. Я роблю це вісімкою, так як я роблю на всіх своїх станочках.
Ось, і з іншої сторони. Човник достатньо довгий, тому мені декількох обертів вистачить. Звільняємо хвостик. І для себе я запам'ятаю, що коли у мене човник іде справа наліво, у мене ремізка нахилена від мене. Так, протягнули. Оцю планочку я роблю межою мого ткацтва. Крайня ниточка, ми пам'ятаємо, що вузликів ми не зав'язуємо, але ми навколо крайньої ниточкою обійдемо ось так. Це для того, щоб нам було зручніше потім її знайти і сховати. Так. Проклали перший ряд. Тепер човник буде йти зліва направо, і ремізку я нахилю на себе. Найкраще робити прохід човником найближче до ремізки. Не ось тут, а ось тут, де найширший зів. При цьому не варто сильно підбивати нитки, щоб вони не вийшли з пазів ремізки. Ось, ми пройшли. Так, і опустили ниточки. Тепер знову міняємо положення ремізки і знову човник йде в іншу сторону. Як тільки у вас закінчаться ниточки, ви можете поміняти їх. Як закінчувати і починати нову нитку, ця інформація є в наших попередніх відео, тому тут я не буду зупинятися більш детально. І таким чином вручну нам не потрібно перебирати нитки. Це дуже зручно, дітям дуже подобається, і не тільки дітям. Я дуже часто беру такий станочок на виставки, на ярмарки, тому якщо ви хочете спробувати, але у вас немає можливості придбати, стежте за нами, приходьте в гості, і ми вам обов'язково дамо попробувати ткати на такому пристосуванні. Що ще цікавого в цьому човнику, він двосторонній, тобто, по суті, немає значення, яким кінцем ви зараз оцим чи цим працюєте. В своїй роботі ви підійшли до моменту, коли ниточка стала достатньо короткою і вона вже у вас із вашого човника злітає. Що робити? Відкладаємо човник в сторону, беремо нашу улюблену голочку з тупеньким кінчиком і з великим вушком. І ось ми голочкою можемо спокійно продовжувати працювати. Якщо ви в своїй роботі підійшли занадто близько до ремізки і вам уже незручно, ви відчуваєте, що вам мало місця. У нас ремізка не закріплена деталь, ви можете її відсунути по вашому станочку настільки, наскільки хочете, і продовжувати роботу, проводячи голочкою максимально близько біля ремізки. Це важливо, тому що це якраз спрощує вам роботу. Нахилили і прямо по дерев'яній детальці пройшли.
Запевняю вас, дітям це дуже подобається, це дуже зручно і цікаво. Буквально декілька хвилин пройшло, і ми маємо готовий браслетик або закладинку. Подивіться, переваги секційної пряжі середньої секції. Бачите, ось секція довжиною десь по ширині станочка, так? І ось цього кольору вистачає ось на такий сегмент. Дуже цікаво дітям і не тільки дітям подобається. Тепер що ж, як же нам знімати наш виріб із станочка? Найперше ми звільняємо ремізку, підтримуючи пальцем. Ми кладемо її рівно на бік, того, чого ми не робили під час ткацтва, тому що що? Тому що всі нитки вийшли з пазіка. А нам зараз якраз і потрібно, щоб вони вийшли. Забираємо її в сторону. Деталі, які крутяться, і ви можете послабити гвинти, повернути деталь на себе, просто вийняти. Бачите, як гарно виходить. Знизу ми просто обрізаємо. Подивіться, наші ниточки основи мають максимальну довжину. Тобто, якщо ми робимо браслетик, якраз ми і хочемо, щоб наші ниточки могли зав'язуватись на руці. І можливість знімати їх без обрізання дає якраз максимальну довжину. Зараз я заховаю хвостики, зв'яжу попарно ниточки основи для того, щоб наш браслетик не розповзався. Як це зробити, є також в наших попередніх відео, і покажу вам, що у мене вийшло. У мене вийшов браслет. І коли я роблю браслет, я завжди роблю одну зав'язочку коротшу і одну довшу, для того, щоб зав'язувати його на одну петельку. Тобто на руці він зав'язується не на бантик, звичний нам на взутті, а петелька в нього одна. Це не так масивно, це можна зробити одною рукою. Ось так. Вчіть із задоволенням.